Привіт! Сьогодні прочитаємо казку "Луна. Таємниця магічного горища". Далеко-далеко, біля самого краю великого темного лісу стояв затишний будиночок. У ньому жили дві сестрички Соломія та Поліанна. Соломія була старшою на 2 роки. Обидві дівчинки мали світле волосся, підстрижене під каре. Їхні коси були дуже тоненькими та ніжними. Сестрички обожнювали гратися разом у своїй яскравій кімнаті, де все виглядало, як у їхній улюбленій грі Роблокс. Одного вечора, коли сонце сховалося за дерева, а в будинку стало тихо, дівчатка почули дивний звук. Зверху, зі старого горища, пролунало тук, тук, тук. Соломія та Поліанна вмить зупинилися. Вони підвели голови вгору, прислухаючись до кожного шурхоту. Здавалося, ніби хтось навмисно стукає по дерев'яній підлозі прямо над ними. Маленька Поліанна дуже злякалася, її великі очі наповнилися слізьми. Солю, а раптом там живе справжній монстр, прошепотіла вона, притискаючись до своєї подушки. Їй здавалося, що тіні на стінах перетворюються на дивних істот, які шепочуть у темряві. Страх сковував її маленькі ручки. Але Соломія була сміливою. Вона знала, що старша сестра має захищати молодшу. Соломія рішуче підійшла до столу і взяла великий жовтий ліхтарик. Не бійся, Поліанно, ми зараз усе перевіримо. Разом нам нічого не страшно, впевнено сказала вона. Промінь світла розрізав темряву кімнати, даруючи надію. Сестрички почали обережно підніматися дерев'яними сходами. Сходинки під їхніми ногами скрипіли. Крип-рип, крип-рип. Соломія йшла попереду, освітлюючи шлях, а Поліанна міцно тримала її за руку, намагаючись не відставати. Кожен крок здавався їм справжньою пригодою у невідомому світі.
Коли вони нарешті відчинили важкі двері, перед ними відкрилося запилене горище. Там було багато старих скринь і капелюхів. Раптом промінь ліхтарика Соломії вихопив із темряви щось пухнасте. Воно сиділо в самому кутку і блищало великими круглими очима. "Ой, хто це?" – тихо вигукнула Поліанна. "Будь ласка, не бійтеся мене", – раптом промовив тоненький голос. Дівчатка здивовано перезирнулися. Це була стара іграшкова сова. Вона поворухнула крильцями і підійшла ближче до світла. "Мене звати Луна. Я дуже довго чекала, поки хтось прийде до мене. Мені було так самотньо тут", – сказала магічна сова. Соломія підняла Луну і відчула, яка вона м'яка. "Ти стукала, щоб ми тебе почули?" – запитала вона. Луна кивнула головою. "Так, я хотіла знайти друзів. Коли вітер гойдав моє крісло, я стукала дзьобом по підлозі, сподіваючись на допомогу". Дівчаткам стало дуже шкода сову, яка була зовсім одна в темряві. "Тепер ти не будеш самотньою", – вигукнула Поліанна і ніжно обійняла сову. Сова Луна засяяла м'яким синім світлом, відчувши тепло справжніх обіймів. Виявилося, що той страшний стукіт був не від монстра, а від серця, яке шукало любові. Страх сестричок зник, залишивши місце для радості. Дівчатка принесли Луну до своєї кімнати. Соломія взяла свій рожевий гребінець і почала акуратно розчісувати пір'ячко сови, яке трохи припало пилом.
Ти тепер наша чарівна подруга, сказала Соломія. Луна весело ухкала і розповідала їм казки про далекі зорі та нічні ліси. Весь вечір вони гралися разом. Луна виявилася дуже веселою совою. Вона вміла трохи літати по кімнаті, залишаючи за собою сяючий слід. Поліанна більше не боялася тіней. Вона знала, за кожною таємницею може ховатися новий друг. Дівчатка зрозуміли, що сміливість допомагає творити справжні дива. Коли прийшов час спати, Соломія та Поліанна вклали Луну на подушку між собою. Вони заснули солодким сном під тихе совине мурчання. А сова Луна пильно дивилася на місяць у вікні. Цікаво, на картинці вийшов квадратний місяць. Навіть не могла уявити, що в цій грі, до речі, ви вгадали, на яку гру схожі дітки, дівчатка і сова? Здогадалися? Якщо так, обов'язково напишіть в коментарях. Так, що ж, на чому ми там зупинилися? А сова Луна пильно дивилась на місяць у вікні, оберігаючи сон своїх нових друзів. У будиночку біля лісу більше не було місця для страху, бо там оселилася справжня дружба. Що ви, дітки, як вам сподобалася казочка? Скажіть, будь ласка, от цікаво, а хто б як назвав сову, якби ви знайшли її на горищі, чи під ліжком, чи ще де-інде? От як би ви назвали сову? Напишіть обов'язково. Нам дуже з Артемчиком цікаво.